Усім привіт! Давно не знімали відео, дуже багато вже є нової інформації, але ніяк не доходили, щоб все зробити. Отже, дуже багато від вас було питань стосовно нашого лікування асіт-терапією. Ось хотіла поділитися новим досвідом. Ми в весною їздили в Охматдит до нашого лікаря. Привіт, тут наш Любчик. Я розказую про те, як ми в Київ їздили до лікаря. І бо ми дуже давно з нею не спілкувалися через цей карантин.
Ага.
Біжи, гуляй.
Дуже давно, дуже, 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 дуже.
Так. Ось Денисик до нас приїхав. Ой, почекай.
Ми тут піратів гуляємо.
Так от, результати нашого лікування трьохрічного АСІТ, те, що ми давали крапельками Оралтек. В принципі, лікар була задоволена, сказала, що те, що ми, наш приступів астматичних вже майже немає, або там є, ну, дуже рідко, нас там декілька разів на рік, це вже дуже крутий результат. В принципі, вона задоволена, але у нас була проблемка в тому, що ми останні роки йому давали менше, ніж потрібно. Ми, це ж був карантин, як не могли з нею зв'язатися, і от така була ситуація. Але пощастило, що все одно результат у нас був. Зараз нам виписали асіт тільки вже ін'єкції. Раз в місяць ми колемо йому підшкірно на плече сюди.
Так, будемо зараз колоти наступну дозу нашому Любчику.
Давай знімемо вишиваночку, знімемо, щоб не замазати, щоб не капнуло.
Ось. Це асіт-терапія, кліщі домашнього пилу. Друга ін'єкція підшкірна.
Ти вже здоровий, ти вже дорослий хлопчик.
Першу ми кололи в клініці Верде, а це буде вже через місяць пройшло, наступна буде доза вже.
Боїшся, чесно боїшся. Ну, але треба, ну Любчик, ти ж не хочеш хворіти, ні?
Любчик боїться.
Ну, не хочеш, давай, сонечко.
Давай відзнімемо.
А від чого це?
Давай до Михайлика Від кліщиків, тобі ж в Києві тобі ж коло.
Кліщі те ж саме, ми ж тобі не даємо твої кліщики піти По ціні воно виходить не те ж саме, але результат, казала, ну, наша лікар, що нам повинен, в принципі, ну, краще бути якраз зараз на ін'єкція. І е, дійсно дуже прикольно. Зараз на, на, наразі у нас, ну, майже, майже грудень місяць, вже кінець листопада таки, е, ми хворіли декілька разів на різні ГРВІ, можливо, навіть і на ковід ми хворіли, бо так ж всі так гарно перехворіли. Е, і в Любомира ні разу не було загострення. Оце поки ми на ін'єкціях, це з квітня місяця, от майже вже по грудень, е, незважаючи на те, що ми часто хворіли респіраторними захворюваннями, причому ми хворіли навіть, ми хворіли герпесною ангіною всі, хворіли, ну, вітрянками трошки раніше хворіли, до речі, теж не було загострення в нього. Хворіли, ось я кажу, ну, схоже було дуже на ковід, і Любомира був прям отит перший раз у нас, і це не переросло в астму. Воно якби для нас це взагалі нонсенс, я не знаю, дуже дивно, ми це не дихали небулайзером, це стільки часу. Тому це таке, така у нас ситуація. Але дуже цікаво, що лікар нам порозказувала, і ми йому почали давати молоко. Після шести років вона казала, що будемо попробувати вводити молочку. І в нас, хто там не знає, у нас алергія на білок коров'ячого молока, на горіхи і на яйця. То яйця у нас якби явно, ну, ще зарано, хоча, можливо, як варіант, колись буде трошки, вона казала, будемо вводити в тісто там чи, чи в котлети, чи щось таке, йому не повинно бути результат. О, вдарився, Денисик прибіг до нас. Па, манюсінький, та. Все, Любчик там бігає, ми тут так граємося, бігом, думаю, запишу для вас це відео. Горіхи, казала лікар, що, в принципі, ця алергія, яка не переростається. Так. А ось якраз білок коров'ячого молока ми почали йому вводити, але не в чистому вигляді молоко, а кисломолочка. Тобто на кисломолочку, в принципі, ми, ну, то теж є відео, ми почали йому давати, і в нього немає, в принципі, в нього немає реакції. Буває, що забагато з'їсть, або, ну, молоко. Молоко, да, молоко, якщо попадає в якийсь продукт, в нього починає чухатися в роті. Ну, коротше, якось не так. Ще, до речі, за результат хотіла сказати, що ми ще були в селі і не давали йому алерзін ні разу, ні задак, ні алерзін, тобто ніякий антигістамін йому не доводилося давати. Для нас це теж дуже крутий показник, якраз асіт-терапії і ін'єкціями. Можливо, як варіант, він вже просто переростає, бо вже нам сім років. Нам, в принципі, лікар сказала, що ми це, це лікування будемо продовжувати рік. Тобто ми вже півроку пройшли, купили тепер з вересня ще півроку і, ну, дуже сподіваємося, що в лютому ми закінчимо взагалі асіт на кліщі домашнього пилу і е, по ідеї вже у нас не повинна бути такої алергії. Ну, якось так це не дуже все віриться, да? Але будемо тримати вас в курсі. От ми вже лікуємо, скільки це вже майже чотири роки. Да? Ми на, у нас в січні буде чотири роки, як ми на асіті. Три роки у нас були ін'єкції, і оце буде рік у нас, ой, три роки у нас були Оралтек, це капельки, і рік буде ін'єкції. Це все у нас іспанські вони, да, всі, да? Тобто не українські, бо мене запитували, чи українські, ми ні, це все іспанські. Так що будьте здорові, не хворійте. Гарної вам зими.
Бо дуже дорого лікуватися.
Да, краще не хворіти, да, займатися, не знаю, профілактикою, краще, краще відпочивати десь.